Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі мобільний телефон Nokia S один. Ось так він виглядає. Покоцаний повністю. Модель іде S один нуль два Made in China. Як бачимо, є позолота. Не так багато, як повинно бути в телефонах Nokia. При відкриванні кришки. Зараз знімемо ще пластмасу, глянемо, що у нас іде на платі, скільки там ще є золота, срібла та інших драгметалів. Розібрав я нашу Nokia. Ось так іде пластмаса. Тут метал магнітний. Тут бачимо золоті пружини, та також є позолота у роз'ємах. Ну і сама плата. Плата, як для Nokia, скажімо так, бідновата. О, китайська. Тут бачимо лише посріблення, позолоту велику. І тут скрізь також іде позолота та безкорпусні К М-конденсатори. Ось такі вони в великій кількості. Містять платину паладій в своєму сплаві. Ось такий сьогодні був обзорчик по телефону Nokia китайському. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.